Правда і кривда. Українська народна казка. Якось жила собі бідна вдовиця, мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, а другий несправедливий, бо де тільки уміг, усюди чинив кривду. Так і брати повиростали, кожен зі своєю натурою, старший із кривдою, а молодший із правдою. Синам не хотілося бідувати при матері. От вирішили вони, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилась, гірше їм не буде, ніж удома, подумала собі. З останньої жмені борошна спекла по коржеві, поклала й по цибулині до торби синів, і вони вирушили у світ. Ідуть брати цілий день. Під вечір прийшли до колодязя і зібралися переночувати. Палили вогонь, бо ліс був довкола, хочуть повечеряти, кожний із свого. Та Кривда думає, як би йому обдурити брата, і каже: «Знаєш що, Правдо, з'їжмо твого коржа, бо тобі тяжко нести, потім з'їмо мого». «Добре, най буде так». Правда вийняв з торбинки коржа, повечеряли, а що залишилося, Кривда кинув до своєї торби. Переночували і в дорогу. Кривда знову каже: «Правдо, я голодний. Та і я голодний, лиш мовчу. Будемо обідати». Посідали, Правда і не розв'язував своєї торбинки, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилося від правдового коржа, їсть, а правді ні крихітки. «Дай мені трохи, – просить Правда. Я, хлопче, не дам, бо хто зна, скільки ще йти, може, в дорозі помру з голоду. Встав, іде далі, а Правда зі сльозами на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу. Посідали, відпочили, збираються переночувати. Кривда почав їсти. «Дай, брате, й мені», – просить Правда. «Дам, якщо погодишся, аби тобі одне в око видовбав». Та що чинити? Правда вже зголоднів, аж помирає. «Довбай, коли так». Кривда ножем виколов братові одне око і дав за це кусник коржа.
Рано встали. Кривда почав їсти. Правда знов просить: "Дай і мені". "Дам, якщо дозволиш, щоб я тобі праву руку відтяв". "Най буде по-твоєму". І Кривда відрубав братові руку, дав йому кусник коржа. Правда вже без ока і без руки. Ідуть далі. Правді камінь лежить на серці, та не каже нічого. Обід сіли їсти. Кривда їсть, а Правда просить: "Дай і мені". "Дам тобі, коли дозволиш видовбати і друге око". Правда мусив погодитись, бо був дуже голоден. Кривда виколив братові й друге око, за це дав йому кусник коржа. Ідуть далі. Понад вечір дісталися одного міста. Були недалеко, а сил дійти до брами вже не вистачало. Геть поголодніли. Кривда ще мав у торбині кусень коржа. Сів і їсть. "Брате, дай і мені крихітку". "Дам, але відрубаю тобі й другу руку". "Рубай". Кривда відтяв йому й другу руку, дав кусник коржа. Потім устав і хотів залишити каліку. "Не залишай мене, брате, коли вже став калікою, доведи бодай до міста. Там люди мені загинути не дадуть". "Ну, ходи, буду тебе вести". Веде його, веде, а на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого безрукого брата до шибениці й каже: "Сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути". І залишив його. Правда сидить. Настала ніч. Правда хоч її і не бачить, зате відчуває. Стало холодно. Коли опівночі прилетіли до шибениці три ворони. Це були пропасники. Посідали на шибеницю, говорять між собою. "Чи чули ви новину, – каже перший ворон. – Цариця захворіла і нема лікарів, які б могли їй допомогти". "Видите, – озвався другий ворон, – цариця мусить помирати, а ліки є. Бо в подушці, що в неї під головою, зашито потовчену на порох отруйну гадюку. Цариця дихає цією отрутою і помирає, а варто лиш подушку забрати з-під голови, і цариця одужає. Правда причаївся і слухає. Ворони-пропасники його й не помітили.
А знаєте ще одну новину? Озвався третій ворон. Сеї ночі на траву паде така роса, що який би каліка не був, кривий, безрукий, сліпий, а від роси зцілиться, лиш тільки обмиє нею свої рани. Погомоніли між собою ворони, а коли відлітали, перший сказав: «Дивіться, аби наша таємниця не була кимсь зраджена». Правда від страху аж стерп. Та на зорі, як тільки запіяли півні, і вже нечиста сила не мала сили моці, почав росу шукати. Знайшов мокру траву, і як тільки торкнувся її, руки виросли. Набрав роси в долоні і потер лице, і став бачити. Наскуб Правда трави з чарівною росою і рушив до міста. А там великий смуток, люди в чорному, цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує царицю. От Правда і пішов у царські палати. Стільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його діти, пообіцяв цар Правді, бо той зголосився вилікувати царицю. Прийшов Правда до недужої та одразу наказав перенести її до іншої кімнати й на інше ліжко. Взяв Правда роси з трав, натер нею хвору і звелів нагріти купель. Викупали царицю, і та відразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав Правду сріблом, золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не відпускав із двору. Правда погодився жити при палаці, тільки просив, щоб привели і його рідну матір, і жив собі чесно. Дізнався про це, що сталося, Кривда. Ходив він, мандруючи, біду вчиняючи. Прийшов Кривда до брата і питає: «Правдо, як ти став багатим?» «Сказав би тобі, та шкодую, ти мій брат. Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство під шибеницею, там, де ти залишив мене, але тобі йти туди не раджу. Та коли так, я тебе й не звідаю». Ще тієї ночі Кривда побіг під шибеницю, сів і сидить, а перед тим дав собі відрубати руки, виколоти очі. Сидить Кривда під шибеницею, чекає багатства. Раз лиш уночі прилетіли ворони.
Що нового? Питає один. Та що? Підслухав хтось нашу розмову й вилікував царицю. Ану, перевіримо, чи тут когось немає. Може, хтось знов нас підслуховує, каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. Ага, ти тут, голубчику, крикнули ворони. Добре, що ти тут, давно тебе чекаємо. Ти кривдив людей, брата погубив, нас думав обдурити. Тепер звідси живий не підеш. Прив'язали вони на шию кривді мотуз і підняли вгору. Потім взяли таблицю і написали: хто лихою дорогою ходить, по такій і пропадає. Так кривда домандрував, а правда живе і нині.